А ви знали, що коренерот, також відомий як медуза бочка або медуза гриб, є однією з найбільших медуз, що мешкають у Середземному і Чорному морях. Їх дзвін може досягати діаметру до одного метру, а важити вона може до двадцяти п'яти кілограмів. Коренерот має характерний куполоподібний дзвін із блакитними або фіолетовими краями, що надає їй ефективний вигляд у воді. Її щупальця недовгі, але вони густі, вкриті жалючими клітинами, які використовуються для полювання на дрібних риб і планктону. Незважаючи на свій значний розмір, отрута коренерота є відносно слабкою для людини. Укус цієї медузи зазвичай викликає лише легкий дискомфорт, свербіж або почервоніння на шкірі, що робить її менш небезпечнішою в порівнянні з іншими медузами, такими як морська оса або португальський кораблик. Коренерот проводить більшу частину свого життя, дрейфуючи у водних товщах та харчуючись планктоном. Ці медузи здатні утворити великі скупчення, що можуть бути помітними з поверхні води і навіть з повітря.